Традиційна щорічна вереснева українсько-польська зустріч в Яремче зібрала наукових експертів, політологів, дипломатів, публіцистів задля обговорення сьогоднішньої геополітики в умовах військової агресії Росії проти України. Всі висновки з конференції донесуть до наукових міжнародних центрів в Україні і Польщі, міністерств закордонних справ двох держав.
Міждержавний діалог в умовах нової геополітичної реальності, гуманітарна складова українсько-польського співробітництва, нові виклики перед Україною та Польщею у сфері безпеки, українсько-польська економічна співпраця – такі основні теми обговорення українськими та польськими науковцями в умовах військового вторгнення Росії на територію України. Висновки науковців, на відміну від висновків політиків, завжди є прагматичнішими і реалістичнішими. Це доказує час.
Найважливіше це те, що експерти України і Польщі, які постійно акцентують увагу на загрозах, які йдуть від нашого північного сусіда, знову ж таки виявилися правими. На сьогоднішній день європейські політики вже не звинувачують ні Україну, ні Польщу в русофобії, а розуміють, що ті оцінки, ті застереження, які були висловлені науковцями і експертами, мали реальне підґрунтя.
Науковці відверто говорять про проблеми на основі експертних досліджень. Політики мали би більше дослухатися до висновків науковців, констатують на зустрічі.
Na tych konferencjach nie mówimy, że wszystko już
На таких конференціях ми не говоримо, що все вже вирішено, але кажемо про те, що багато ще потрібно вирішити. Залишаємося на рівні багатьох конкретних завдань, які необхідно обговорювати не тільки науковцям, а й суспільством, щоб усвідомити, наскільки прогресивні висновки є важливими для демократичного розвитку держави. Якщо уряд український не зрозуміє, що має історичний шанс на відверті реформи, а прийме шантаж Москви, то тоді нічого доброго Україну не очікуватиме. Потрібно всі можливості, фінансову, міжнародну допомогу використати для реформ. І ще одне, дуже важлива зміна у свідомості людей.
Сьогодні російська брехлива пропаганда перетворює історію на зброю. Висновки, що ми мусимо задіювати контрпропаганду у відповідь, є не зовсім ефективними, наголошують науковці. Академічна історія має стати публічною і служити суспільствам, а історична пам'ять не може бути антагоністичною. Такі висновки істориків, членів Галицького клубу, який тут репрезентував свої нові завдання.
Час по prostu є такий, що багато науковців, публіцистів з Польщі і України вирішило, що треба зустрітися, треба поговорити про сучасні справи, не тільки про те, що було, Те, що було протягом року, але щоб постаратися якісь внески витягнути з цього, що відбувається, і окреслити спільну майбутню перспективу.
В таких зустрічах завжди беруть участь дипломати, представники консульств, Міністерства закордонних справ. Сьогодні консульство Республіки Польща у Севастополі закрили окупанти. Призупинена діяльність польського консульства в Донецьку. Ці небезпечні виклики сьогодення вимагають нових підходів у розвитку дипломатичних місій в Україні.
Na tej konferencji będą podejmowane bardzo ważne tematy.
Розраховуємо, що тут будуть розглядатися досить важливі питання, особливо що стосується безпекової сфери, стосунків між Україною і Польщею. Сподіваємося, що обговорення, які тут будуть мати місце, не будуть мати позитивний вплив на покращення цих стосунків як з однієї сторони, так і з іншої.
Польща і надалі залишається найнадійнішим партнером України в такій складній геополітичній ситуації. І в цьому є неабияка заслуга таких традиційних українсько-польських зустрічей, що по суті створили надзвичайно впливову наукову лобістську групу, яка завжди позитивно впливає на розвиток українсько-польських взаємовідносин.